Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь говорить церкві дуже швидко поставити лічильники людей, які йдуть до сповіді. Це може бути механічні, електронні, може священники так рахувати вручну. Кожен день кількість людей, які пішли до сповіді, має відображатися на всіх церковних сайтах і на всіх державних телерадіоресурсах, щоб люди бачили і нація бачила, скільки людей сповідається. Господь говорить для всіх націй, всіх народів. Якщо більше 25% будуть систематично йти до сповіді, аж тоді прийде мир. Так, аж тоді прийде мир, і це стосується всіх народів і всіх націй. Скоро війна піде по всьому світу, на жаль, без сповіді. Також Господь говорить, що ті священники, духовні особи, які мають дуже великий богословський ступінь, які працюють організаторами в церкві, керівниками церкви, але щодня не сповідають людей, вони мають, такі священники, які не сповідають щодня людей, мають пряму загрозу пекла. Пряму загрозу пекла. Настільки важлива для Господа кожна людська душа. Тому вони повинні сповідати. Священники повинні сповідати кожен день, єпископи повинні сповідати кожен день, Папа Римський повинен сповідати кожен день, патріарх повинен сповідати кожен день людей. Чим більше сан і посади, тим більше сповідати людей. А всі організаційні всякі посади передати цивільним, які люблять Ісуса. Господь говорить це послання перекласти на всі мови світу, для збереження світу, щоб світ навернувся до Бога і люди масово пішли до сповіді. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу живому, Пресвята Богородице, спаси нас. І Tadej святий апостол, заступайся за нас. Амінь.